Рівне стає європейським містом. У центрі з'явилася перша вбиральня для собак. Тут власники своїх домашніх улюбленців тепер самостійно та дуже зручно зможуть прибирати за своїм другом.
Собача вбиральня – це невід'ємний елемент е, інфраструктури сучасного міста, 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 в якому люблять і дбають про своїх е, домашніх улюбленців і оточуючих, зокрема. Тобто ідея виникла у нас по встановленню такої собачої вбиральні. Ми бачили, вже популярність набуває вона у місті Львові, в місті Києві, ну і вже досить такою звичною річчю є в Європі. От, таким чином. Тому якби ми і вирішили, що наше місто повинно бути не гірше, і в рамках такої соціальної ініціативи «Злата Плаза любить Рівне» ми вирішили встановити її біля парку молоді.
Ініціатори нововведення розповідають, регулярно закуповують спеціальні екологічні пакетики для собачих фекалій. І їх використовують власники собак як рукавички, аби прибирати за своїми вихованцями. Олександр Оверчук обіцяє, якщо рівнянам сподобається новинка, встановить ще декілька таких вбиралень на території молодіжного парку.
Ну, ми надіємося, що власники собак, які часто проводять свій вільний час в парку молоді, де багато дітей з мамами, з батьками гуляють, і воно набере популярності, то ми ну, неодмінно будемо розглядати можливість там розширення і встановлення ще по парку молоді.
Рівнянка Галина щодня вигулює центром міста свого песика. Жінка розповідає, прикладає багато зусиль, аби її домашній улюбленець не псував красу міста.
Тому що я одразу бачу, що він настраюється, і стараюсь отойти десь де подальше, щоб ну, не було це таке, щоб де, де прохожі були, або там.
Тепер жінка тішиться, зможе прибирати просто та зручно за Рексом.
Звісно, удобно. В другой раз хочеться і не знаєш, з собою забула, десь чи нема бумажки, і, і ти в такому ситуації покладаєшся, що другой раз тобі кажуть, убери, а убрати нема чим. Ну так же, ну рукою ж не будеш забирати. Звісно, це дуже хорошо, так, якщо б так от такі услуги були для в городі, для, для собачок, для животних.
Втім, не всі власники собак проявляють таку свідомість. Рівнянин Іван неодноразово мав проблему із собачими випорожненнями посеред парку. Чоловік розповідає, коли гуляє з внуком, дуже часто спостерігає за тим, як власники собак не прибирають за ними.
Ну кому хочеться в какашку вступати ногою і потім це саме. Ну зовсім малесенький, звісно, може вступити, а такі вже трошки такі, як оце мій внук, то це він повинен вже трохи обходити. Бачить, що це воно нехорошо.
Організатори ініціативи впевнені, що такі вбиральні спонукатимуть власників собак переймати європейський досвід і вони прибиратимуть за своїми улюбленцями. Окрім того, Олександр сподівається, що таке нововведення покращить не лише екологічну ситуацію в місті, але й ставлення громадян до собак. Аліна Примак, Дмитро Спіченко у ритмі подій.